Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо справжній український делікатес – мармелад з айви. Це трохи клопіткий процес, але повірте, результат вартий ваших зусиль. У нас вийде пружний, ароматний, фруктовий сир, який можна довго зберігати та насолоджуватись його концентрованим смаком. Вибір айви – це дуже важливий крок. Нам потрібна ароматна айва. Зараз у продажу багато красивої, рівної, без бугрів та ритвин світло-жовтої айви, але такий сорт не має інтенсивного запаху. Нам потрібна айва, аромат якої відчувається одразу, як тільки ви заходите в приміщення. Це тверда, неправильна за формою, з буграми та ритвинами айва. Ще одне важливе застереження – це техніка безпеки під час варіння мармеладу. На певному етапі він починає стріляти розпеченими бризками, тому обов'язково одягніть рукавички та одяг з довгим рукавом. Помішуйте мармелад ложкою з довгою ручкою. Отже, нам знадобиться три кілограми айви. Спочатку її добре помийте. Якщо є плодоніжки, видаліть їх і наріжте айву на крупні дольки чотири або шість, залежно від розміру. Уберете семечки, але не вирізайте серцевинку, адже в ній міститься пектин, який допоможе мармеладу густіти. Айву ми кладемо в каструлю і додаємо один з половиною стакана води. Варимо під кришкою на невеликому вогні, доки дольки айви не стануть абсолютно м'якими. Коли айва розм'якне, погружним блендером перетираємо її до однорідного стану, а потім додаємо один кілограм п'ятсот грамів цукру. Продовжуємо варити, постійно помішуючи і остерігаючись можливих бризок. Варити мармелад потрібно щонайменше годину, іноді процес може тривати довше. Визначити готовність мармеладу можна за зміненням кольору. Спочатку він мутний, а коли процес наближиться до завершення, маса починає ставати прозорою. Краще мармелад переварити, ніж не доварити, у останньому випадку він просто не застигне і маса залишиться рідкою. Готову масу переливаємо у форму, в якій вона буде застигати. Це може бути будь-яка ємність з гладкою поверхнею, миска, форма для випічки. Важливо, щоб товщина налитої маси була не більше трьох-чотирьох сантиметрів, щоб застигання не затягнулося на довгий час. Залишаємо мармелад у формі на добу. Після цього його можна витягнути і нарізати на кусочки. Красивий спосіб подачі такого мармеладу – нарізати його за допомогою фігурних формочок для печива та обваляти у цукрі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!